Шановні батьки, тренери, сьогодні дуже знакова подія, не дивлячись на те, що в нашій країні йде повномасштабна війна. Люди, яким не байдужий спорт, це депутат Полтавської обласної ради Микола Корецький, депутат Кременчуцької міської ради Сергій Парчерян, розширюють спортивний комплекс «Юність». І сьогодні вперше тут зафункціонував новий спортивний футбольний майданчик з натуральним покриттям.
Коли ми зробили одне футбольне поле, я не ожидав, але настільки багато людей почало приїздити, що навіть коли робив у прошлому році баскетбольну площадку, то навіть там зробив футбольні ворота, щоб діти грали і ганяли у футбола. Але виявилося, <laughs> що і того замало, і прийшла така думка гарна, щоб зробити тут футбольне поле. Тому я звернувся до нашого місцевого депутата Сергія Парчеряна, який також депутат Петрівки, він піклується про цей наш район, і він допоміг мені усе це доробити до кінця. Я хочу сказати, що на Петрівці завжди проживали спортивні хлопці, юнаки, але в радянські часи дуже було мало футбольних полів і куди сходити на Петрівки, поганяти в м'яча, пограти в баскетбол. І ми всі їздили, хто на Молодіжний, хто в центр, хто на стадіон КрАЗ. На жаль, тролейбуси свого часу на Петрівку не ходили і добратись туди було дуже важко. Мрія про тролейбус, дякуючи нашому меру Малецькому, звершилася. І на сьогоднішній день також маю надію, що для місцевої малечі звершилася їхня мрія, що тут є баскетбольне поле, футбольне, іскусственне і ще зробили трав'яне покриття. Тут свого часу була хокейна площадка, яку зробив колісний завод, директор Ліготкін, йому нижайший поклон. Я на цій хокейній коробці грав взимку колись навіть у хокей, але зима нині вже майже не існує, тому занедбану хокейну коробку на прохання місцевих жителів ми перетворили в це трав'яне футбольне поле, де будуть грати у футбол як дорослі, так і малі.
Кременчук, вся Україна, особливо ваші батьки і рідні, які сьогодні тут, мають вами пишатися, тому що зараз перед нами ви, майбутнє національної збірної України з футболу. Ура!
У цей прекрасний, чудовий, гарний літній день пишаюсь вами, що ви такі юні, щасливі, веселі, прийшли поганяти у футбола і відкрили цей стадіон разом з нами. Дивлячись на вас, маленьких, і ми на декілька хвилин нирнули у своє дитинство, побули на вашому місці, поганяли у м'яча. Вам радості, здоров'я і миру на нашій ненькій Україні.
Дякую всім небайдужим, хто приєднався до нашої ініціативи. Дякую за те, що ви підтримуєте наші ініціативи, за те, що ви підтримуєте наш район. Я вже сьогодні казав, ми вже створили з вами всі разом такий маленький спортивний петрівський хаб. Тому давайте не будемо байдужими і в майбутньому будемо робити все для того, щоб він був в такому вигляді, як сьогодні. Дякуємо нашим дітям за сьогоднішній прекрасний футбол. Ви були найкращі.
Да, і ось тобі медаль. Пам'ятна медаль тобі.
І краще.
Краще, хлопці, да.
Так. Так, медальку тобі.
Медальку і повертайся.
На радість батькам.
Да.
Хлопці. Вітаємо. Хто ще не отримав медаль?
Футбольне поле трав'яне на Петрівці офіційно відкрите. Всім миру та добра.